Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Наталя Забіла. Ведмедикова хатка. Читає Олеся Демиденко. Пухнастий та білесенький засипав все сніжок. Біжить малеча весело в засніжений садок. З лопатами, з санчатами працює дітвора. Збудуєм снігу хату ми посеред двора. Качають сніг, втрамбовують, робота аж кипить. Ось хатка вже й збудована. А хто в ній буде жить? Малесенькими ніжками вгрузаючи в сніжку, іде бреде доріжкою Ясюня по садку. А на руках у Ясочки найкраща із цяцьок – ведмедик волохатенький, закутаний в платок. Диви, який будиночок! Як чисто й гарно тут! В таких хатках на півночі і люди теж живуть. На півночі ведмеді є в печерах із крижин. З тюленями кумедними вітаються моржі. Як гарно тут, ведмедику, у хатці сніговій. Залазь мерщій всередину, сиди собі й радій. В хатиночці білесенькій сидить малий ведмідь. Малеча радо й весело навколо гомонить. Набігались, награлися. Ну, годі вже гулять. Прийшла додому Ясочка, лягає Яся спать. І раптом вплач. Ой, лишенько, ну що робить тепер? Забула в хатці мишку я, і, мабуть, він замерз. Не плач, не бійся, Ясочко, у хутрі мишка твій. Нічого з ним не трапиться в хатинці сніговій. Синіє ніч доріжкою з віконних оболон. Дрімає Яся в ліжкові і сниться Ясі сон. Ідуть моржі з тюленями по синьому льоду, з північними оленями ведмеді білі йдуть, несуть дарунки й ласощі ведмедику вони. Ой, сняться, сняться Ясочці такі солодкі сни. Синіє ніч морозяна з віконних оболон. Нічим не потривожена в кімнаті тиша й сон. Уранці встане Ясочка та й вибіжить на сніг. А може, мишка ласощів для мене приберіг?
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.